Вітання всіх. І так, що у нас тут на нашому базарі твориться? Що твориться, всі падають, да? Падаємо. Я говорив, що 108 він зніме по ліквідаціях. Він так, да, і відбулось. Хвилинку тут. Вернусь на ось сюди. Я, напевно, тоді рисував. Ось у нас була зона противу. Він зняв цю зону і зараз рухається вниз. У нас є внизу імбаланс. Один, навіть два тут, напевно. Так, це 4-годинний імбаланс. Він рухається на його перекриття. Потрібно буде дивитися на реакцію, яка буде. Поглянемо, що тут взагалі твориться. Так, у нас тут, да, багато ліквідності. Отут накопичилось. Це йому її забрати. Вважаю, десь на менше короткострокових таймфреймах. Десь сюди може дойти ціна і звідси отримати реакцію. Ну, але в нас ще є ось рівень підтримки. Якраз на, як би так сказати, де є у нас 4 години імбаланс. Так що майте на увазі. Фіксуйте позицію, якщо ви в шорті. Ой, а основна у нас. Основна. Що це я тут понарисовував? Так. Так, напевно, да. У нас тут імбаланс. Да, імбаланс. Баланс, баланс, да. Баланс раз, два. До речі, цей не перекритий, ну. Давайте зараз поглянемо. Так, цей перекритий. Цей не перекритий на недільки. Мене цікавить місяць. Місяць перекритий. Тут нема. Є тут у нас маленький імбалансик. Якщо придивитися, от такий ось баланс. І можливе його перекриття. Так, подивимося, біткоін домінація, як я і говорив, вона росте, тягнеться до гепа. Більше всього, що буде пуш, ну, якби це був актив, який торгується, то пуш ціни. То вважаю, що сюди, цю зону буде перекриття гепа. Можливо, навіть із захватом. У нас має місячний баланс. Да, місячний баланс. Так що таке. Обережні. Так, поглянути карту ліквідації.
Кажу вам, цих зон, коли почнеться біткоін-домінація падати, ох ти його, ну ладно. Так. Коли почне біткоін-домінація падати, то почнеться ріст альтів. І буде доволі непоганий він. Тоді вже почнеться, я вважаю, що альтсезон. Треба орієнтуватися на біткоін-домінацію. Опа, у нас тут на карті ліквідації вгорі дуже багато ліквідності, 108, 109, да. Так, цікавить. Часов. Внизу він ще не визбирав на 105. Тянеться в цю область. 3 дня. Та давай. Тут у нас вгорі. Як я там і говорив, звідки відкривати шорт угоду, то її потрібно відкривати при перехаї біткоїном. І, як би так сказати, коли на денному або тижневому таймфреймі буде розворотна свіча. От тоді потрібно відкривати шорти. Тоді вже буде більш падати все. Ну, я думаю, біткоін-домінація тоді буде рости, біткоін падати і потягне все за собою. І дивитися, коли біткоін-домінація так само ж в тих областях буде розвертатися. І, ну, мати це на увазі. Так, добре, багато у нас тут ліквідацій зверху. Тиждень, місяць. Так, на 80 тисячах у нас дуже багато ліквідності. Ну, прям її дуже багато. Тянеться. Так. 8, да, було. 8 з чим-то. Ну да. Хвилину. Хвилиночку. Не зняв оцих ось країв. Як по щось ходить, то значить він ходить. Тому тут багато ліквідацій він лишив.
Це може бути, він може сильним рухом оце зняти і тоді спокійнесенько піти вниз. Це ось вам по карті ліквідації, чому тут багато ліквідності, тут дуже багато стопів. На 109 ось. Але тут така свічечка на 4 годинах, що він ще падатиме, вважаю, до імбалансу і буде тоді перекриття. Ну, поглянемо, що воно буде. Це таке. Так, ефір. Ефір у нас ефір, як я завжди говорив, що буде рости. Монетка. Ось імбаланс у нас. Імбаланс не перекрило, але отримали ми тут реакцію. Доволі непогано, можливо, ще до середини імбалансу буде перекриття. Там поглянемо, але, як на мене, ефір лонговий. Я ще говорив, отут ось, ставити лімітку, відкривати. Ось сам прозівав і не поставив її. Ну, бува, ну нічого. То таке. Так, тотали рухаються за активами. До речі, по біткоїну на шорт. Вдарилося, ну, зараз тижневик. Місяць, да, є рівень, рівень зацепило. Цей місяць може падати по біткоїну. Так, по ефіру. Ефір раз, раз. Трошки не заважає. Бам-бам, місяць, тиждень, да. Це більш за все корекція. Тут у нас ось є ордерблок тижневий. Ордерблок ось в нього вперлося. Це реакція. Імбаланс не перекритий, оце все повинно бути знято, так що по ефіру бачу лонг. Ну, можливо, з корекцією, але можливо, а з корекцією. Так. Тут у мене капіталізація альтів. Альткоїни. Тут у нас все-таки не дійшло, не зачепило. Наш ордер блоку тижневий. Хотілося б, щоб його зачепило. Ну, це ж більш за все, що коли домінація ростиме, біткоін падатиме, то зачепить наш ордер блок тижневий. Так. Так. Ну, в принципі, думки мої я озвучив. Так що дивіться, думайте, вибирайте, але наш базар просідає. Він потихеньку валиться, валиться тільки деякі монети, <clears throat> тільки деякі.
ростуть. Так, ось HOOK, ось бачу тут. 18% вирісано. Давайте поглянемо. Чи заходять об'єми сюди. Що у нас тут? Трикутник, да? Так. Що це? Цікаве, непонятно, да? Цікаве, непонятно. Поглянемо. Так, може рости. Є у нас одну збрили, ліквідність, другу інша. Ось, є у нас імбаланс. Прям оце є перекриття цього імбалансу по хукові. Тут ще нема. А взагалі-то. Так, поглянемо, що тут на місяцю робиться. Так, от росте, впаде. О, тут розворотний паттерн должен бути, розворотна свіча. І тоді може піти на перекриття. Ух ти, ніфіга собі. Такое собі, такое, да? Ох. Нема перекриття. Місяць у нас що тут показує? Ну да. Імбаланс, да? Один. Так. Оце аж сюди. 0,22, 21. Оце HOOK сюди на середній срок. Все, дякую за увагу. До зустрічі.